Дивись, Кубер, у мене до тебе питання на жіночу фізіологію. Як ти гадаєш, вони натискають Alt F чотири великим пальцем і вказівним, або просто типу вказівним на Alt, а середнім на F чотири, як ти гадаєш?
Я думаю, що
Єбать, ти не придумував.
Цікаво, хто там підслуховує, блядь, а ну не підслуховувати.
А як це? Блять, це що таке?
Банші. Здоров.
Та-ра-та-та.
І що то було? Її список писать смерть?
Та-та-та-та.
Конфета, ага.
Що ти там? Квестик ма- мафійський, да?
А, о, труп профіка, да. Е, коротше, ну, да, я думаю, що вона була Канада, вона мені сказала. Ну, неважно. Якщо, якщо ви мені повірите, то труп профіка між під сексом без зимування.
Брехло. Вона щойно була жива.
Вона тільки що була жива.
А.
Да, да, я знаю, що вона тільки що була жива. Бо я переслідувач.
А на що ти на канал ставиш метку?
Мгм.
Бо я з нею заспавнився, поставив метку, вона відбіжала, сказала, що вона Канада, я не встиг переставити.
Та вона щойно була жива. Він що, з меткою за нею біг?
Сірійка?
Ні, я, я побачив, куди, де вона померла, побіжав туди і зарепортив труп.
Вон, вона... Так тоді стрілочка в тебе пропадає.
Бля, звучить логічно, народ. Даремно ви голосуєте. Пропала стрілка.
Ну, ну мабуть, я бачив, де, куди показувала стрілочку, і побіжав туди.
А.
Що ти?
Здравствуйте. Я ще нічого.
Здравствуйте. Та зараз дізнаюсь.
Капуста виходила з туману або робила
Так, в мене є інфа.
Як моє нічого.
Ні-ні-ні, я не пелік.
В мене є інфа, в мене є інфа.
Та бля. Що?
Опа. Класна інфа.
Там капуста тільки що з'їла, капуста.
А.
М, Ну, я зарепорчу, щоб мумія більше не вбила.
А.
Капуста там кричала, що ти походу з'їла.
Його вбила або невидимка, або телепат.
Ну, капуста
Угу.
Я вам так скажу, я зустрівся з міміком, він, людина мені зізналася, що він або вона мімік, і сказав, неоднозначно, звісно, я не буду казати, хто це, але це зробив один зі стрімерів, ось так зробив, вам скажу.
з'їла тільки що то кустики з тих.
Що зробив?
Ну, вбивство в попередньому раунді. То я думаю, можливо, і в цьому.
Я кроме ноунейм нікого не знаю.
Не кажу.
Ну ось, думайте.
Угу.
Угу.
Цікаво, цікаво.
А ми кролику віримо?
А, ну це кролик. <laughs> Ясно.
Або Додо, Додо, можливо, що.
Він входить в це число.
Ну, а капуста пелікан,
Ні, якби...
Короче, я скіп.
це нікого
Як, якби я був мафом, я
А, ну да, до речі, да, да, да.
А на що ти мене просив в минулому раунді хотів вбити?
б кікнув Тітю.
То я може.
Я думав, ти Канада, якщо чесно. Дивно, що мімік досі живий.
Дивно, що зараз капусту не кікнуть, да? Конечно.
Голосування.
Да, мімік досі живий. Я їм зараз скажу.
І я все.
Ага, а, а тебе погано чути, що капуста. Я не чула, що капуста пелік.
Тому.
О, а, Ж- Женя, йди сюди, іди сюди, іди сюди. Е, м- міміка нема, міміка нема. Я, я ш, я ш.
Ні, ні, ну,
Опа, Аля. Аля, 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 підійди до мене.
М.
Пішли.
А Кубер
А, все, нормально. Аля, підійди до мене.
А Кубер.
Пішли. А, все, нормально.
Чого?
А ви що, реально кролика слухаєте?
А, капуста пелік, тільки що ноунейм. А, я так поняла, ноунейм на профі, на професіоналі грає. А, капуста з'їв ноунейма. Це забрав.
Ну так що ви возмущаєтесь? Хороше діло, я людина, може вам ще одна маса покушать. Якщо хочете.
Ти вже скільки мирних з'їла.
Ну, взагалі, я, я, я за
Все чітко.
О, да, один пропуск.
її планом.
Так і делай добро, блін, людям. Я їм масу з'їдаю, а вони мені відповідають.
Моє добро ви- вийшло ноунейму боком.
А як ти такі смайли робиш?
Хорошо, що ти мене при них скушала при всіх.
Да.
А в мене одне питання.
Бля, Кубер, я не повірила, я думала до кінця, що ти мене обманюєш.
Кубер догадався, що я прикидько?
Ні-ні-ні-ні-ні, я шпигун.
Різ.
Як я прикидька попала, вообще випадково. Я ж його зарізала на інвізірі, да? Я просто, я чу, я цілилась в кролика, я чула його голос, а вас там багато було.
Угу.
А виявляється, на голосування дивлюсь, Ауфа зарізала.
Де я...
Думаю, бля.
А я якраз перед цим його перевірив і бачив, що він прикидько.
В мене імунітет.
<laughs> Бля.
Думаю, по кайфу.
А, блін.
Опа. Угу.
Що опа?
Угу. Опа.
Угу.
Кого опа?
Ого,
Опа,
Ну, опа, ну
опа.
опа, целлюлітна жопа.
є що.
Я так поняла, ти прикидько, і поэтому ти сказав опа. Да?
Іди сюди.
Давай заріж мене або з'їж.
Ні, якщо, якщо...
Аля.
Ти нам заважаєш. Бля, нам треба цей.
Давай, сейчас еще мумия попадется.
Та бля.
Та ну за що? Ні! Ні, блін, да за що? Твою ж наліво.
А як ти, а як ти
Кубер, я не так хотіла сказати, що
чотирнадцять людей ти знайшла канаву?
Я тільки. Вона сама мене знайшла.
Я, я заходжу, бачу ноунейм. Туди заходить Аля і все, report.
Кубер, давай там же, там, де ми тільки що були.
Да, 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 давай.
О, боже, я тільки заспавнилась, бачу свою роль, кажу, ремейк, бляха, ремейк. Та за що вона за...
ремейк не- ну.
до мене два рази? Перший раз я її не жерла. Зайшов Олег, знов зайшла вона і і на це раз я її жерла, блін.
Звідки ще один пропуск?
О.
Hello.
А, а якщо дізнаєшся чужу, чужу роль?
Ти можеш мені сказати.
М. А, я поняла. Вмієш заходити в туман?
Я ні.
А я да.
Там, короче, Олег убил двоих.
Ні, ні, я тільки що з Юджером розминувся знизу, піднімаюся, ви там на двох трупах стоїте.
Ну там ще Тітя був, там підтвердить.
Народ.
Ну так, Тітя там теж був.
А, Чіпчелінка, можна там само?
Ну ви промазали.
Ну так да. Ми не договорили.
А...
Смайлік, походу, бачив, що я в тумані. А!
<laughs> Короче, ти, Ти, ти мав чи не мав?
а що ти казав, що ти не можеш?
Мене не вбивай, я прикидько, але я буду на твоїй стороні.
Ні, я чхаю.
Блін. А я офігів, ти кажеш, а я да, і в туман заходиш.
Бігає Васкус, питає, чи хтось може вбивати, вбийте банші, і Васкус падає. Я думаю, що це був Тітя, бо Тітя виходив з, з того місця, де впав Васкус. Тітя.
Ну, до, до доліантів немає, тому...
Тому ми кікаємо Ферентіті.
Мене смущає тільки те, що він мовчить сильно.
Ну, Додо вбивати не може.
Ну, або він бачив, хто вбив і мовчить.
Пропоную там же.
Що смієшся?
Да, привіт, у мене тут своя тема. Да.
У мене є відчуття, о, нас мумія не троне. Не виходь тока. Е, у мене є відчуття, що цей во Смайлик бачив, що я в тумані і пукнув.
А, ну я... Блін, та не дають поговорити.
Я, звісно, дуже вибачаюсь, але чому Смайлік не репортив труп?
Коротше, голосуємо Смайлика, я потім поясню, чому.
Голуб зараз виграє.
Ні, я навіть нікого не допчхала, не переживай. Він просто бачив, що я в тумані сижу.
Опана. Зараз, походу, мене.
А шпигун просто він, все. Заріза нема.
А, лайкер мав, лайкер мав.
Ага.
Да. А цей, можливо, теж, ну, тебе не чіпав, бо, типу, мене бачив. Може, ми тут розмовляємо, я не знаю.
А ні, він же ж шпигун, скоріше за все, тому що він сказав, що я голуб.
Ага.
Ну, типа, він же ж, по, по ідеї, не мав бачити, що я тут.
А він бачив.
Ти мене зачхала?
Ну, тільки тебе, все.
Ну так ми потім кікнемо того, кого, кого там залишилось. І все.
Да.
Бля, я, я погану річ роблю, але ти мені прям раунд зробила. А.
Це я мені нагадала, як я з Місашею цей, е, щось заспамилась, я була голубом, він був жартівником. Я, я в нього ти можеш заходити в туман? Він каже, ну, в принципі, можу. Я заходжу в туман, він заходить в туман. Він кидає на мене голос. І я починаю потухати на голосування. Кажу, там же. І мене питають, з ким я пересікалась. Я така, ой, з багатьма, ребята, з багатьма.
Що таке було?
Банші, можеш не переживати, просто лайкера кикать і все.
Ні, я в скіп.
Це що, два
А. Да, у нас пеліки мав залишилось.
Понятно.
А ти нейтрал?
Да. Та ти ж знаєш, хто я, лайкер. Блін, а може давай тоді я завданьки повиконую по-швидкому. Хоч трошки. То я почав, так і не закінчив, так. Вона тут, вона не тут.
А, Кубер, я тебе шукала.
А я там стояв, думав, ти не прийдеш.
Диви.
О. А,
Ай, блін.
Гребаний голуб.
Та я ёпта.
Сенсі, Пелік і маф, якщо Пеліка везли одразу.
Да, да.
Чого ти Чепчелінку не вбив?
А потом, так я думал, что он, типа, я заб... не думал, что она, блин, голубь, я забыл, что она поприкалывала, что она никого не обчихала, я думал, что это прикол. <laughs> Я думал, что...
А на що ти вбив? А на що ти вбив лобіста, який хотів вбити Чепчелінку?
Я потому что, ну, сейчас объясню прикол. Я просто думал до последнего, что Кубер маф. <laughs> И цей.
Да, він мені про це сказав в тумані.
Да, я думал, что Кубер маф.
Там вообще така сценка класна була.
Да, вот. И я думал, что он ее убил, и типа я сейчас убью его, и конец игры. А потом я понял, что он, блин, мимик. <laughs> У меня было
Ми тупо всі раунди сиділи в тумані.
Ой, иди сюда, не бойся.
Так. Іди сюди, кажу. Ага.
Да.
Що ти, що ти, що ти, що ти?
Иди, так, давай.
Тут нема.
Да, Надо...
Голосуйте за меня.
Ага, хорошо, хорошо.
Щось дуже швидко. І це точно не шериф.
Це не Канада?
Це не Канада?
А,
Е, ні, не Канада. Кролик, я з ним кроликом говорив, то кролик казав, що він не Канада. Ну, ну типу, в нього інша роль була, точніше. Це точно не Канада.
Дивіться, Терен точно мирна.
Е, зараз я по скіну згадаю, хто йшов з цим, м, з кроликом.
Та й ти виповняла завдання. Які ж у мене були.
Я ходив з кроликом певний час, поки ми в школу не зайшли, а далі вже не знаю, куди він пішов.
Мені здається, що голуби якраз з ними заходив.
Ні. Ні-ні-ні.
Да. Да, да, да.
Не. Ні.
Да.
Вже підозрюю.
А мене за що? Алло?
Меня за что?
Заражало.
Чекайте!
Опа.
Що це було нахрен?
Я би Форентиті, звісно, ніж таку в сердечко засунула. Він точно не мирний.
Аля!
Я правда не мирний.
Ну от і все.
Я нейтрал.
Так, він каже, що він не мирний. Я йому, я йому вірю. Мені треба тітя.
Сама себе щ...
А що ви там розповідали, я не понял.
Потім ми розійшлися, він пішов зробив квест, а тут він, а тут він вмер, да.
Коротше, вбивство відбулося вот Я просто йшла і бачу, вбивають, але не встигла відреагувати.
А, стоп, стоп. Бля.
Добре.
Да, я вбив, щоб месник там не наробив поганих речей. Я йому повірив, що він сказав, що він поганий. Так, а ну зараз я ролі перевірю секунду.
Почекай.
Чекай,
Ну, Аля отримала, що хотіла.
М? Да.
Почекай, почекай. Ну добре, <laughs> це все гарно, але ну гра та все ж продовжується, продовжується, блядь, може.
Так у нас три мафа, ні?
Звісно, продовжується, а ти як хотів? Ми ще тебе не кікнули, щоб ігра закінчилась.
Да.
Чуєш?
Ні, по-перше, дякую, що мене не кікнули з першому голосуванні, але за що мене взагалі кидували голоси? Я взагалі не де фігурував.
Ну, ну ти не чистий на руку просто.
я не розумію, чому в мене.
Хто це тобі сказав?
Це моє, це моя чуйка.
А, Селтон.
Чуйка?
Селтон, не забувайте. Селтон.
Це моя чуйка.
Стоп, у мене питання до тебе. Я трошки не зрозумів ту історію. Ти кажеш, що ти завернула за угол, і типу хтось там вбив, але ти не побачила хто. А навіщо ти тоді репортила, якщо ти не побачила?
Я не... Я тобі кажу, вбили і зразу за...
Ти репортила? О.
Вейна чпокнули.
Ну,
Да, він до дошки був.
Тобто ти не
Я... Це було так швидко, що я не встигла відреагувати навіть.
Але репорт був від тебе, отже ти наступила на ту профіка, я правильно розумію?
Так.
А, ну, тепер окей.
Ні, ну, ну Вейн
Я це хотів
Я... Це дуже швидко відбулося, і я не встигла навіть нічого зробити.
типа, Воду лить на Кубера, типа, ой, а чё игра не закончилась при трех мафов? Ну, типа, ладно. Да,
А кого тоді?
Кажу, є шпигун, є шпигун, тому що ну, в мене голос кинуло, щоб перевірити,
Mm.
А, Блін.
хто я.
О, Коушен, Коушен, можеш підійти? О, я тобі, походу, довіряю. Ти когось підозрюєш? Та блін.
До речі, да. Знайшов труп.
Саламандери.
Угу.
На електриці.
Я не розумію. Тільки що просто двадцять секунд початку раунда.
Вона Канада.
О.
Та я в курсі.
двадцять секунд початку раунда.
А ви знали, що Канаду не можна з'їсти? <laughs> Какой-то не такой.
Кубер.
Я тоже мутки мутит.
Да-да. Так, мені треба.
У мене відчуття, що Васхус друге мав. Я зараз поясню чому. Е, типу, е, він знав, що це не мав, і можливо тут...
Ти мене можеш просто.
Я, я найбільш useless.
Коушен, пішли з тобою вдвох.
Почитайте чат, мені здається, що Васхус мав, тому що він дуже не хотів, щоб ми кікали.
Е, Коушен, ти Бела підозрюєш?
М, Є таке.
А що, за що Бела?
Ну не, не відйди за нами, не йди за нами. О, давай поговоримо. Ти когось підозрюєш?
Ну, дивись, Я нюхач, нюхач стін.
Ага. Просто я не знаю, Терен якось, блін, два трупа підряд, оце мені не віриться. Блін, ладно, там інфекція треба зробити.
Пішли.
А, я зробив, окей. Ага. Просто мені здається, Терен не треба бити. Щось, щось, щось мені підказує, що я здохну. А, а на Олега чогось там ще казали.
Дивись, зараз- Дивись, зараз можна виключити. Але я думаю, що є шпигун, тому що в мене голос кинули. Щоб перевірити. Що, спускаємось? Пішли.
Давай. Так, щось Васхо ще бігав, як мені щось здалося, як пелікан якийсь. А, нам наверх треба. А, ну. Блін, я, я ледь тебе не зарізав, блін. Блін, мені здається, треба заголосувати. Я зараз колокольчик натисну. М, раз, два, ага. Ну, Аля, походу, біла. Е, Коушену я вірю. У нас залишається Васхус і Олег.
Стій, стій. Е, Коушен і Олег, а що ви робили в підвалі, а не ремонтували під кафетерієм?
Е, ми з Коушеном бігали увесь час, робили ці.
Чого?
Е, Да, да, да.
Інфекції.
Інфекції, їх там три штуки, бо я верхню починив.
І ми зараз зустрілися з Олегом і Алією, вони на мене так. Олег на мене так пішов підозріло. Я почав від нього відбігати.
А, це, мабуть, коли я вийшов звідти, да?
Угу, угу.
У нас Терен мертва, Бел мертва.
Я бачив чийсь труп до автобуса.
Ко- Коушен точно білий.
Не Олег. Тоді давай Олега заберемо.
Ну, мені вже нема що приховувати. Одним словом, я був детективом. Найбільш useless, тому що коли вбивали, я або мене не було, або в мене було К Д. Я тільки встиг Алю провірити, і вона біла.
А, ну тоді Васхус, що Кубер. Якщо повіримо, то тоді Васхус.
Я його підозрював.
Так у нас ніхто не вбивав.
А,
А
Походу, Пелік.
і там
взагалі автобус
Аля.
пелікан. Да, був був.
Ні.
В смислі, я пелік.
Опа.
Мгм.
А ну. О, нормально.
Пелік, Васхус, оу.
А я тебе доверяю.
А на що ти пілікав автобус весь час?
А я таки глупо потрапила, да.
Скажи, будь ласка.
Просто.
Ну ти ж розумієш, що ти собі е, піднасрав.
Що робити? А що, а що ми ще робити? Вен, а що ми ще робити?
Как кажеш, тим часом свою роль тебе ріжуть.
Ми коли інфекцію робили, я ледь е, Коушена не зарізав випадково.
Так,
А Вейн був так близько.
Ты меня чуть не убил.
Так, поїхали. Ку... О, Кубера, Кубера ось я знайшов. Дивись, Кубер, у мене до тебе питання на жіночу фізіологію. Як ти гадаєш, вони натискають Alt F чотири великим пальцем і вказівним, або просто типу вказівним на Alt, а середнім на F чотири, як ти гадаєш?
Я думаю, що
Єбать, ти не придумував.
Чекай, а хто там підслуховує, блядь?
А як це?
А ну не підслуховувати.
Блять, це що таке? <laughs> Що це таке?
Коротше, тим, хто це не бачив. Просто тим, хто це не бачив, кролик вбиває Вейна.
Давайте, я сподіваюся, що у нас є заріза. Да- Давайте, Чіпа, мабуть, месник, стріляйте.
Е,
Завжди, що ти сказала?
Чіпа месник.
Ну, спасибо.
Вони шериф.
Вейна вбив кролик. Ася з ноунеймом шерифнулись, Чіпчинка йобнула бобра.
Да, там стільки трупів лежало.
Чесно, чесно, на- Насрать, чи є у нас заріза, чи не є у нас заріза, але карти показують, що мав це або Ференці, або не Саша.
Ра- рай для грифа.
Ну давайте так, якщо б я був мафом, я вбив би.
Та він був вбив
М, ти гриф? Якщо ти гриф, то тобі не пощастило.
Там було, чот- там було скільки, три чи чотири трупи, я ні одного не з'їв.
Там п'ять трупів.
Блін, а може там жодного мафа нема?
Прям, прям рядом з нами я маю на увазі.
І всі мафи живі.
І один герой залишився.
<laughs> Бля, стільки трупів, стільки трупів. І жоден не міг з'їсти, бо вони всі слідкують за мною. Ай-яй-яй-яй-яй. Стоїмо і чекаємо тут.
Тоня, извини. А, Тоня вже вбила, <laughs> понятно.
Я, я нічого не розумію.
Мімом чи як його?
Так, він був мімом, але в мене є питання. У мене є питання, Рись, а як ти його вбила на, на відстані? Ти в нас...
Я його не вбивала, це Чепчелінка підбігає.
Вона на дистанції вбила.
Я не бачив чіп.
А Ч- Чіпчелінка просто рандомно всіх валить, да, получається?
Сфігалі.
Влетіла в бобра до цього, тут Тоня влетіла.
Чіпа Джон- Чіпа Джон- Ні.
Ну, бобра то понятно чого, а Рися я вообще не бачила її.
Чи, Чіпа Джон Уік.
В сенсі, блядь, підбігає, блядь, Чепчелінка вбиває, сука, Тоню, убігає.
А.
А, ну, конечно.
Тоні був мімом, тому якби пофіг.
Ну, в принципі, Чіпчелінка любить так влітати. Ні, почекайте, так Дуся любить влітати.
У нас нема досі, тому.
Я ще досі просто охуєваю з
Охуєвати треба було з того місіва, що було в першому раунді.
Мене тоді не було рядом, вибачай.
Там просто тупо всіх перекрутило.
Да, давайте методом виключення. Е, на себе я е, катати бочку не буду. Чіпа вбила мафа.
Рись не вбила людину, яка вбила мафа, значить вона теж не маф. Е, я не пам'ятаю, в мене є, були якісь причини думати, що не Саша теж не маф, я їх забув. А, а Руда зробила голосування, теж, по ідеї, не маф.
Бо він в першому раунді був з Рисі.
Ну, а я не виграю тут вже. Ви, ви можете мою роль дізнатись, я тут вже не виграю ніяк.
Не Саша був зі мною перший раунд.
Тому така тема.
Ти, а ти рив тобі ж.
Да, я слідкую просто за... Та ти розумієш, там чотири трупа лежать, і я жоден не можу з'їсти, бо вона дивиться.
Я, я, розумію, я, я розумію, це вже другий раз ти смішно веде.
У Грифа
Ладно, ну
Тоді що?
Happy House.
тоді, тоді що, не Сашу бити?
Тому я просто зараз наблюдаю за вами.
Ну тоді знаєш сокіл.
Мене? Це що?
Просто.
О!
Да, я вже ніяк не виграю.
Очікуй?
Що?
О, якщо не
Кубер, хочеш виграти?
А я ніяк не виграю, вже взагалі ніяк.
топ.
Якщо я тільки один залишусь.
А давай попробуємо.
Ну давай. Та бля.
А, ні, ти не будеш кушать.
А, я вбив тітю. А вона, блін, зарепортила, вона, скоріш за все, Додо.
Почекай, як вона може бути Додо, якщо в першому раунді вона йобнула Філа, а в другому раунді вона
Як ти можеш бити?
Я не знаю.
йобнула Тоню?
Як ти можеш бити, якщо ти говорив, що ти гриф?
Я переіграла вас всіх.
Бля. А ще хтось є? Шо? Блядь, я думав, вона мав.
Вона і була, наверное, соколом.
Вона сокіл, вона сокіл.
Ну.
Давай ріж мене, блін, я не хочу це продовжувати.
Та, блядь, я не можу тебе зарізати.
Блін. Та я тобі не вірю.
Я реально не можу зарізати.
Ах, жодного трупа не з'їв. Ой, блядь. Ну вона телепат чи що? Давай, телепатик. Скажи, що ти телепат. Ну скажи, що ти телепат. Ой, блядь, це прикол, реально. Я зараз лівну. Піздець. Ай, ну добре, я в вашу гру пограю. Посиджу тут. О, точно, я піду під цей, здохну. Все. Бля, довели грифи, реально. <laughs> Давай.
Хочеш. Е...
Нарешті.
Щоб ти знав, що це таке.
Боже, та невже?
Нарешті.
Бачить їжу горю і пісок грає, а голод вічно в серці палає, і їжа поруч, але так далеко, та їсти не можна. Бачить їжу, але не їсть, зі світом таким гризе, залишається злість, що їсти не можна все, що їсти не можна все, та їсти не можна все, залишається злість, що їсти не можна все.